Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Виплати зростуть. Кабмін змінив розрахунки мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму на 2026 рік. Голос допомоги. Аліна Цуркань, операторка відділення зв'язку ДСНС, розповіла про свій професійний шлях. Черкащанка Ірина Литовка стала автором банера, який прикрасив локацію 29-го українського фестивалю у канадському місті Торонто. Доба на Черкащині почалася з повітряних тривог. По ворожих цілях працювали сили та засоби ППО. Як інформує начальник ОВА Ігор Табурець, у межах області знешкоджено 10 російських БПЛА. Минулось без потерпілих. Руйнацій від падіння уламків за попередніми даними теж немає. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Олександро-Калинове загинув капітан поліції Константин Бінковський. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Національної поліції України в Черкаській області. Свій шлях у правоохоронних органах він розпочав у 2008 році на посаді оперуповноваженого сектору карного розшуку Придніпровського райвідділу Черкас. У 2023 році доєднався до штурмового полку «Сафарі» бригади Національної поліції «Лють», а з 2024 року служив у батальйоні спеціальних операцій «Еней». Костянтин був справжнім воїном, за яким без вагань йшли побратими. Він брав участь у боях за Курдюмівку, Кліщіївку, Вовчанськ, Торецьк, Яблунівку та Олександро-Калинове. Здійснював евакуацію поранених і загиблих. За відданість службі нагороджений медалями 10 років сумлінної служби. Заохочувальною відзнакою, медаллю за особливу службу третього ступеня, медаллю за взаємодію, відомчою заохочувальною відзнакою, нагрудним знаком за відвагу в службі, медаллю 15 років сумлінної служби. Прикордонники Чопського загону затримали п'ятьох чоловіків, які мали намір перетнути українсько-словацький кордон у незаконний спосіб. Затримані мали при собі паспортні документи і виявилися жителями Київської, Черкаської, Рівненської і Закарпатської областей.
За інформацією Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний кордон», затримані зізналися, що для втілення задуму звернулися по допомогу до переправників. Така послуга коштувала від 8 до 12 тисяч доларів. Організатори схеми розселили клієнтів по готелях, де ті чекали на переправлення по декілька днів. Потім їх забрали з визначених місць і посадили в автомобіль 59-річного закарпатця. Той мав довести їх до місця перетину кордону, але на півшляху до нього групу зупинив прикордонний наряд. Правопорушників притягнуто до адміністративної відповідальності. У проєкті державного бюджету на 2026 рік Кабінет міністрів України передбачив зміни в розмірі мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Їх змінили вперше за 2 роки, йдеться у тексті законопроєкту, оприлюдненому на сайті Верховної Ради. Отже, з 2026 року в Україні пропонують встановити загальний прожитковий мінімум до 3209 гривень, прожитковий мінімум для працездатних осіб до 3328 гривень, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, 2595 гривень. Останній показник визначає також мінімальний розмір пенсії. Законопроєкт встановлює максимальний розмір пенсійних виплат у 2026 році на рівні майже 26 тисяч гривень. Крім того, проєкт закону передбачає зміни у розмірі мінімальної зарплати. Кабмін пропонує збільшити її з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Це на 8% більше за показник 2024 року. Слідчі поліції повідомили про підозру водію, який спричинив смертельну ДТП біля Умані. Вночі 13 вересня на автошляху Стрий Ізварине 40-річний кермувальник автомобіля «Дача Логан», виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу в русі автомобілю «Ауді» під керуванням 22-річного чоловіка. Внаслідок ДТП загинула трьохрічна дівчинка, ще двох пасажирів «Дача» 41-річного чоловіка та 38-річну жінку доправили до лікарні. Поліцейські затримали водія. Нині він під вартою без права внесення застави. Йому загрожує від 3 до 8 років тюремного ув'язнення. Аліна Цуркань – операторка відділення зв'язку ДСНС. У найнапруженіші хвилини саме вона приймає дзвінки та першою чує крик про допомогу. Про її шлях до цієї професії, щоденні виклики та мрії у сюжеті Головного управління ДСНС у Черкаській області.
З дитинства Аліна знала, ким хоче стати. Її батько та тітка працювали рятувальниками. Тож маленька дівчинка часто приходила до них на службу і захоплено спостерігала за роботою. Тепер вона сама частина цієї команди, операторка відділення зв'язку.
З дитинства батько мене брав завжди з собою на роботу. Він тоді працював на Азоті, зараз теперішня 19-та частина. Я постійно там знаходилася в колективі так само диспетчерів. Ще тоді працювала Люба Кананчик, як зараз пам'ятаю, вони постійно гуляли, займалися зі мною. Потім завжди приміряла батькову форму, мені це дуже подобалось. Да? Навіть був у мене період, коли я хотіла поступати сюди. Але так як папа казав, ти дівчинка, вирішила піти трошки на іншу професію.
Зі слів Аліни, від дій оператора під час виклику залежить дуже багато. Саме вони визначають подальший алгоритм роботи та швидкість виїзду підрозділу на місце події.
Є виклики, які не обов'язково пов'язані з пожежею. Є виклики такі, <clears throat> де потрібно надати якусь певну психологічну допомогу людині. У мене, наприклад, на моїх чергуваннях дуже багато було таких викликів, там, де ми працювали не тільки оператором, а й психологом.
Іноді буває дуже важко психологічно, каже операторка, адже люди телефонують у стані стресу, розгублені й налякані.
Важко дуже нам, диспетчерам, в цьому плані психологічно, тому що багато дуже самогубців дзвонять, яких хочуть, від нам прямо трубку розказують, що ми хочемо покінчити життя самогубством. Ну і от підтримувати цю розмову, підтримувати їх в першу чергу психологічний стан, ну це треба вміти.
Трапляються й хибні виклики, хтось телефонує на 101 жартома, навіть коли небезпеки немає. Та роблячи це, люди не усвідомлюють, вони забирають у рятувальників час, від якого може залежати чиєсь життя. Надалі з такими випадками працює поліція.
Дуже багато людей дуже нервують. Вони думають, що ми, <clears throat> коли випитуємо цю всю інформацію, номер телефону, прізвище заявника, вони думають, що ми втрачаємо час. Але насправді, коли ми випитуємо цю всю інформацію, насправді вже направляється машина, вже створюється картка виклику. А ми просто як вдогонку дізнаємося нам потрібну інформацію, яка потрібна нам потім для того, щоб підрозділ краще зорієнтувати.
Найболючішими для Аліни є виклики, що стосуються дітей. Вона сама двічі мама. Тож кожна така історія особливо тривожить, адже йдеться про маленьке життя, у яких усе ще попереду.
Було дуже болісно, до речі, коли жінка їхала на зустріч до чоловіка військового свого, і в Золотоніському районі, там біля села Піщане, вона потрапила в ДТП. І жінка загинула, а дитина, слава Богу, вижила. І ми контролювали це питання, ми дзвонили в міську нашу дитячу обласну лікарню і контролювали, чи жива вона, чи не жива, який в неї стан. Це було важко. І друге, важко, коли все ж таки, так як у нас в країні війна, то ці прильоти. Прильоти, коли падають шахеди, ракети, коли в щось влучають. Те, що там матеріально пошкоджено, все відновиться, заробиться, ну, все воно буде. А от саме головне – це життя людей.
Свої сили рятувальниця відновлює у колі сім'ї. Звичайна прогулянка в парку чи хатні справи допомагають відволіктися від напружених робочих днів. Вона переконана, аби не вигоріти емоційно, потрібно навчитися не пропускати все через серце.
Якщо ми тут будемо сприймати і переживати, і постійно думати, то тоді так людина швидко вигорить. А так потрібно просто не пропускати через себе. Пропустити це в цю хвилину, коли ти прийняла, коли ти займаєшся цим викликом. А далі потрібно трошки розвантажувати голову. По-перше, я відчуваю радість за те, що я змогла комусь допомогти. Для мене це дуже цінно. В першу чергу для себе, як не як співробітника, а як особистості. За те, що я можу допомогти, можу підтримати, можу вислухати. Я гадаю, що люди також цінують.
Минулої доби на території області зареєстровано 11 випадків загорання сухої рослинності на відкритих територіях. Вогнем знищено понад 11 гектарів. Про таке повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України. Найбільше постраждав Звенигородський район, там горіла суха рослинність та стерня на значних площах. У селі Вергуни Черкаського району вогонь із сухостою перекинувся на господарчу будівлю, знищив частину покрівлі та пошкодив паркан. Двічі займання виникали на Уманщині у Дзензелівці та Кривчунці. Причиною пожежі стало необережне куріння. До ліквідації всіх пожеж залучилися підрозділи ДСНС, місцеві пожежні команди та спеціалізована техніка агропідприємств. До Умані на святкування Рош Гашана вже приїхали понад 4 тисячі паломників з різних країн світу. У коментарі виданню 18.00 прес-секретарка Черкаської ОВА Вікторія Курченко розповіла, що найбільше гостей з Ізраїлю, США, Канади, Великої Британії та Франції. Загалом очікується не менше хасидів, аніж торік. Тоді до Умані їх прибуло близько 30 тисяч. Речниця Головного управління Національної поліції у Черкаській області Зоя Вовк зазначила, що наразі жодних правопорушень з боку паломників не було. Водночас під час святкування Рош Гашана поліція та ДСНС продовжують працювати у посиленому режимі.
Нашого цвіту по усьому світу черкащанка Ірина Литовка стала автором банера, який прикрасив локацію 29-го українського фестивалю у канадському місті Торонто.
Українська діаспора в Канаді за чисельністю посідає восьме місце серед етнічних громад і є однією з найбільших і найстаріших українських діаспор у світі. Мистецький фестиваль українців Bloor West Village Торонто, який покликаний зміцнити багатокультурну площину Канади, щойно пройшов у місті Торонто вже в 29-те. Майже на 2 кілометрах перекритої вулиці Блур можна було посмакувати українськими спеціалітетами, придбати українські сувеніри, вишиванки, подискутувати, послухати і подивитись на виступи українських мистецьких колективів.
Саме в вересні тут відзначають всі такі українські свята та фестивалі, які проходяться абсолютно по всій території Канади, в усіх великих містах. В Онтаріо, саме в Торонто, це саме найбільший фестиваль. Почали його відзначати 1891 року, тоді, коли перші українські мігранти потрапили до Канади, і тоді цей фестиваль зібрав близько тисячі людей. Наразі цей фестиваль за 3 дня збирає близько мільйона людей.
Черкащанка Ірина Литовка в Канаді мешкає вже 2 роки. Вона художниця, тому залишатись осторонь від такого масштабного дійства, як фестиваль, ніяк не могла. Коли оргкомітет фестивалю оголосив конкурс на кращий фестивальний банер, вона вирішила взяти участь.
Конгрес українців в Канаді, саме в Онтаріо, об'явив конкурс на банер, який буде символізувати цей місяць української спадщини. Я мала честь прийняти участь в цьому конкурсі та перемогти.
Пані Ірина була вражена тим, як зберігаються українські традиції у Канаді, і спробувала передати свої відчуття у роботі. Серед 15 претендентів саме її банер визнали переможним.
Банер створювався 2 місяці, починаючи від скетчу до самого фіналу, коли вже його вішали на стіну. Цей банер знаходиться на вулиці Блур. Ця вулиця вважається українською, саме тут проходить український фестиваль, найбільший в Північній Америці. І маленькі версії цього банеру також відправилися по всіх містах, де також проходять українські фестивалі, що особливо цінно.
Кожен елемент банеру має своє значення і символізує історичний шлях української діаспори у Канаді від перших переселенців до вимушених тікати від війни нині. Роботу Ірини Литовки високо оцінили не лише члени журі.
Пані Ірина зробила чудову працю, а за нами пані Анастасія, також з Черкащини, там бачите, там інтерв'ю проводять.
Так.
І тут на нашій вулиці ми так відтворюємо Україну. І наш головний, наша ціль, наш обов'язок тут Представити українську спадщину, яку наші предки привели тут до Канади і розвивали тут більше як 130 років. І беручи під увагу тяжку працю наших предків і далі тих предків в Україні, які розвивали Україну, ми маємо нашу культуру, маємо нашу спадщину, яку ми сьогодні і обороняємо перед ворогом, а з другої сторони, яку ми вживаємо як засіб, як зброю нашої дальшої боротьби.
Приємно, що багата на таланти Черкащина знаходить свої можливості і демонструє їх далеко за межами України.
На Уманщині повідомлено про підозру заробітчанину, який намагався вбити свого колегу. Як повідомила прес-служба Черкаської обласної прокуратури, підозрюваний проживав ще з двома колегами, з одним із яких склалися неприязні стосунки. Чоловік дочекався ночі, підійшов до сплячого потерпілого та вдарив його мисливським ножем у шию. Зловмисник подумав, що завдав смертельного удару та втік. До кімнати повернувся третій мешканець та викликав медиків. Потерпілого врятували. Заробітчанина затримали та взяли під варту. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. 320 мешканців області захворіли на COVID-19 упродовж тижня. Серед них 97 дітей, інформує Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на 15,1% вищий, ніж тиждень тому. Найвищі показники захворюваності відзначились у Черкаському та Уманському районах. Шпиталізовано 85 осіб, із них 33 дитини віком до 17 років. Зареєстровано летальний випадок від коронавірусної хвороби у 61-річної жительки Звенигородського району. На Черкащині вересень продовжує тішити літнім теплом. Від початку місяця жодного дня холоднішого за кліматичну норму. Середня температура першої половини вересня становить 19 градусів, що на 2 градуси вище середніх показників. Опадів, утім, бракує. У середу синоптична ситуація зміниться, атлантичні вихори зрушать із місця, блокуючи антициклон, і до області наблизиться атмосферний фронт із північного заходу. Це призведе до утворення вологого циклону, який принесе дощі різної інтенсивності, місцями грози та шквали, вітер до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 8 до 13 градусів уночі і від 22 до 27 градусів вдень, повідомляють у Черкаському гідрометцентрі. А от осінніх заморозків найближчим часом не варто очікувати. За спостереженнями метеорологів, цього року погодні процеси склалися так, що принаймні протягом наступних 10 днів холод не загрожує. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!